Протягом тижня у центрі Мукачева працює ярмарок до Дня пам'яті померлих. Закарпатцям пропонують квіти, вінки, свічки та лампадки. За словами продавців, ціни цьогоріч майже не відрізняються від минулорічних.
Торговля йде слабо, тому що люди грошей не мають. Саме дешеві вінки позирають за 5-7 гривень, а їх стоїмость дорога. Бо дуже много треба грошей у них укласти, щоб, як се каже, то вінок стоїмость його була. А люди позирають саме дешеве, от, за рубль 20, рубль 50, а ті стоять цілий день на лоткові, просто так стоять. Бо
В основному дешеві вінки беруть, а з дорожчих будуть, думаємо, брати в останні дні.
Та торгівля йде непогано зараз, бо зараз йде то. Перші дні погано, а зараз вже всі підбирають красиво, все, все, все. Вінки, квітки, все. Живі основне ще ж бажають дуже много.
Залежно від розмірів та оздоби, різниця і вартість вінків від 10 до 250 гривень. Такі ж ціни на лампадки – від 3 до 100 гривень. Штучні квіти пропонують від 5 до 15 гривень, а живі коштують дешевше – від 2 гривень.
Ну, более-менее в этом году можно держаться, бо и букеты дешевенькие, и сейчас уже падают цены и на венки.
Цього року особливою популярністю користуються хризантеми у горщечках, і ціна на них відповідна – від 5 до 35 гривень.
Я думаю, що да, вони в принципі не повишаються ні один рік. Так що нормально, вибір великий, що можна купити все.
У багатьох торгових наметах можна придбати пластикові вінки. Вони протримаються довше живих квітів чи вінків з ялинкових гілок. Але крім терміну, за словами людей, які купляють живі вінки, потрібно подумати про екологію. Тому покупці вважають, що на могили краще нести живі, а не штучні квіти, адже на землі жити ще багатьом поколінням.